третього грудня на туристичній мапі Тернопільщини з'явився музей Володислава Федоровича у селі Вікно. Шматок килима й оця статуетка. Речі, які вціліли під час пожежі у Першій світовій війні з маєтку Федоровичів. Саме з них і починався музей. Спершу тут був музей села.
Ідея створення музею в селі Вікні в мене виникла вже дуже давно. Я розпочала збирати експозиції свої із цього стенду про село Вікно.
Почесна жителька села Ганна Чемера сорок років пропрацювала тут фельдшеркою. Всі ці роки збирала матеріали в односельчан – старовинні предмети побуту, рушники, вишиванки, фото. Її цікавили не лише старожитності, а й історія села, події, що тут відбувалися, та долі його жителів. Написала й видала про це книжку.
У нас з давніх давен в нашому Вікні були такі люди, які щось робили, якщо не для села, навіть такі, що були за кордоном. Але вони, їх знає, наприклад, і Європа їх знає, їх знає Америка, їх знає Канада.
Й одним із таких був Володислав Федорович. Саме його постать і надихнула місцевих жителів на створення проекту «Музей Федоровича у вікні».
Ми були дуже вражені, що нарешті Український культурний фонд дав нам відповідь, що ми виграли грант. Це було найбільше таке наше, можна сказати, досягнення і радість, що ми зможемо в селі розвивати культурну спадщину нашого народу.
Наш музей присвячений непересічній особистості кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття дідичу Володиславу Федоровичу. Політичний діяч, культурний діяч, меценат, історик.